Відлякувач гризунів S D нуль сорок сім призначений для боротьби з мишами, пацюками, деякими комахами в приміщенні площею до п'ятисот квадратних метрів. Зокрема, застосовується на складах, магазинах, на виробництві, в зерносховищах тощо. Відлякувач генерує ультразвукові та низькочастотні електромагнітні хвилі, які неприємно діють на шкідників і змушують їх уходити з території, що захищається. Відлякувач має міцний корпус, чотири потужні ультразвукові динаміки. Живиться відлякувач від мережі двісті двадцять вольт через шнур живлення. Також може живитись від дванадцятивольтового акумулятора. При підключенні відлякувача до мережі починають світити три індикатори. Зелений вказує на те, що відлякувач заживлений, червоний вказує на те, що відбувається генерація електромагнітних хвиль, жовтий вказує на те, що відбувається генерація ультразвуку. У випадку живлення від дванадцятивольтового акумулятора електромагнітні хвилі не генеруються, червоний індикатор не світить. Управління відлякувача знаходиться позаду. На задній панелі розташовано гніздо для підключення двохсот двадцяти вольт, для підключення дванадцятивольтового акумулятора, два плавких запобіжника на двісті двадцять вольт і дванадцять вольт, а також дві кнопки. Зелена – це кнопка перевірки працездатності, червона – це кнопка Bionic. При її натисненні вмикається імітація кошачого м'явкання, що посилює ефект відлякування. Відлякувач працює практично безшумно. Сторонні звуки, які можна було чути в попередніх фрагментах відео, пов'язані з тим, що відлякувач знаходиться занадто близько і потужні ультразвукові хвилі тиснуть на мікрофон камери.